Місто Тальне. Я бачу свою вину, знака не побачив, бо закрито деревом.
Побачили, як вони дії
Закрито деревом, по-перше. По-друге, на прохання підійти до таксиста. На прохання підійти до таксиста, так само він порушив закон, який мені пред'являють. Відмовляються.
Добре, повідомляю вам, що згідно статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви можете оскаржувати мої дії в суді, заявляти клопотання.
Звісно, буду. То ми йдемо до таксиста чи ні? Вон стоїть таксист.
Можна одразу скажу, що ви залякав буде.
Стоїть таксист. Ви не хочете до нього підходити?
Згідно статті 63 Конституції України, ви несете відповідальність за надачу свідчень та фіксатор по вам усіх, коли яких передбачено законом.
Ну добре. Але чому ви до таксиста не хочете підходити?
Я підійду до таксиста, я один не встигну, у вас зараз дві людини, і мені зараз потрібно встановити два документи.
Ну, у вас є напарники. Ви відмовились підійти до таксиста, зато ви мене взяли за порушення закону.
Підійдіть документи.
Зараз візьму.